До речі, в мене колишня дружина якось поверталася якраз після 7-річної відпустки. І можу сказати так, звісно, це складно, але не можу сказати, щоб змінити професію було б простіше. Скоріше за все, ні. Те, що вона згадувала, все було набагато швидше. Тобто приблизно там трохи більше півроку вона повернулася до свого нормального стану senior девелопера. Так що, ну, треба просто, коли повернетеся, врахувати, що вам все одно треба буде трохи видихнути, там, забиратися докупи і так далі. Ось якраз на цей час плануйте, щоб ви пописали якийсь проєкт. Якраз на новому стекі, який з тих пір вже змінився, да, або на старому стекі, якщо він все ще не втратив актуальність. Написати проєкт, подивитися, що там, куди все рухається, якось так. Можете приходити, до речі, до нас. У нас 50% знижки для всіх, хто повернувся з війни. Для нас це, звісно, збиток, але ми вам допомагаємо. Це завжди у нас було, і ми допомагаємо вам, щоб повернутися до мирного життя. Ну, до нас прийдете, ми вас навчимо. Ну, тобто повернемо вас знову до вашої професії. Якось так. А що, якщо я маю хобі, пов'язане з програмуванням, пішов на... Тут, напевно, крапка повинна була бути. Так, пішов на програміста фронтенд, щоб Господи, давайте я вам коробку з комами видам і крапками. Ну, блін, ну складно читати, справді, ну що таке? Так, пішов на програміста фронтенд, щоб краще дізнатися про JS і що ж робити, кидати своє хобі. Навіть знака питання немає. Перше, використовувати знаки припинання, тому що це просто обов'язково. Сорян. По-друге, якщо ви вже зібралися працювати розробником, то хобі розробницьке, ну, треба залишити. Ну, я не кажу, що в один день. Я не кажу, що це прям фу-фу-фу і взагалі ніяк. Але в довгій перспективі, якщо у вас хобі програмування, то ви будете вигорати. Жодних інших варіантів. Якось так. І тому краще все ж таки пошукати інше хобі. А спробувати те, що вас привертало вашу увагу в програмуванні, щоб це стало частиною вашої професії. Тобто робити щось схоже вже в рамках вашої професії. Розумієте? А хобі хай буде у вас якесь пов'язане з фізичною активністю чи з чимось, ну, точно не з комп'ютером. Так треба. О, знову людина, яка не вміє користуватися знаками. Знову людина, яка не вміє користуватися знаками. Другу коробочку з комами. Давайте я спробую все ж таки прочитати. Якщо я отримую задоволення від того, що зробив код для аддону, який я постійно роблю, тобто це перший знак вигорання. Ви розумієте, як це складно читати, коли немає ком? Я хрен знаю. Тобто, якщо я вірно зрозумів, ви маєте на увазі, що якщо ви отримаєте задоволення від роботи, то це ознака вигорання. Ні, ви взагалі не так мене слухали. Ні. Я казав, що якщо єдине, від чого ви отримуєте задоволення, це робота, то ви вигораєте. Це не ознака, це вже початок вигорання. Але якщо єдине, але людина взагалі-то повинна отримувати задоволення від своєї роботи. Якщо вона не отримує задоволення від роботи, це ознака того, що Люди не в дупі. Тобто це прям погано. Тому що, ну, ти витрачаєш на роботу там багато годин на день, і якщо ти страждаєш від цього, ну, навряд чи ти будеш щаслив. Ну, погодьтеся. Просто треба отримувати ще задоволення від чогось іншого, окрім роботи. Хобі. Це так і працює.